Аби відремонтувати ось цей спортзал, потрібно щонайменше мільйон гривень. Зібрати такі кошти ж самотужки або ж отримати від міського чи державного бюджетів школі неможливо. Проте наступного року його відремонтують за кошти грантодавця. Український фонд соціальних інвестицій за підтримки німецького банку відремонтує спортивні зали у 7 львівських школах.
Чем раньше дети занимаются спортом, тем лучше. Это влияет не только на здоровье, и это влияет на то, что это воспитание. Дети по-другому вырастут, если они спортом занимаются.
На львівські спортзали спонсори виділили понад 10 мільйонів гривень. Наприклад, у 30-й школі ремонт обійдеться у 1 400 000 гривень. Проте за умовами проекту школа має дати 5% від вартості робіт.
Було дуже багато батьків, які просто самі брали, ну, ми роздавали рахунки, на які потрібно було покласти. Кожна школа має свій спеціальний рахунок, і батьки клали ті кошти, які вони вважали за потрібні.
Капітального ремонту у цьому спортзалі не робили жодного разу.
Це буде утеплення зовнішнє стін, заміна вікон, ремонт підлоги, ремонт всіх приміщень, роздягальні, туалети, душові в повному обсязі. Тому це буде глобальний ремонт, це буде капітальний ремонт, такий, який би школа сама не змогла провести.
Та окрім зовнішніх змін, вчителі сподіваються і на сучасний спортивний інвентар.
Потрібно замінити старі лави, на яких неможливо навіть естафету провести. Потрібно замінити інвентар, це є бруси, це є перекладина застаріла гімнастична, що з 10 секцій в нас залишилося наразі 8 робочих. Ну, також потрібно канат замінити.
Діти теж знають, яким має бути їхній спортзал після ремонту.
Що був як веселка. Тут треба змінити, покрасити стіни в світло-жовтий колір. Ні, розумом пофарбувати стіни. Була стеля біла, а червоне тут кусочок, і це все жовте лишилось.
Розпочати ремонт мають вже у січні, а займатися у відновленому спортзалі школярі зможуть вже з наступного навчального року. Христина Гаврилів, Олег Кухар. Головні новини Львова.